Всім доброї години та міцного здоров'я. В сьогоднішньому відео спробую провести таку спецоперацію. Називається «Кіготь». Це поки я йшов, я це придумав. Зараз ми дійдемо до нашого героя. Тут не пройшло і півроку, як я говорив, що от треба самцеві на прізвисько Дядя, <clears throat> кому вже за 2,5 роки, обрізати кігті. Дивіться, які закручені. Це треба добре придивитись зараз. Так, от самець. Там його кігті. Що там придивлятись? Треба діставати. Зараз покажу. Цікаву штучку придбав. Ось така от штучка. Клацин-клацин. Раптом що, ми будемо не каструвати, а все ж таки кігті обрізати. Ну що, треба діставати. Я не знаю, дай Бог, я спробую це зробити сам. Злегка буду знімати. Посприяв, мабуть, ще трошки дощик. Розмочило, там розпарило. Того що кігті там, дай Боже. Мені буде допомагати знімати ще кіт. У нього вже, мабуть, березень. Він вже цілий день ходить, м'явкає. Просить, просить. Боже. Так, дивимось. Справа в тому, що ці кігті вже йому ходити нормально не дають. Та, мабуть, і їсти. Все ж таки вони трошки передніми лапками собі допомагають. Так, таким чином будемо робити. Зараз. Знову ж таки одною рукою це робити. Пробую ще десь так відсотків 30-40 рубануть, щоб не достати ні до чого такого живого, щоб не спричинити біль. Ну і саме головне, щоб він мені не спричинив біль. Так, дивіться, перші 5 є, аж сам не вірю, що я це зробив. Доволі легко відкусює. Ти задоволена, морда? Ха-ха-ха! Ну це я якби лапку задню, це якби попроще, там зубів нема. А цю намордника тобі від вівчарки надіть, чи що? Що скажеш? Звісно, взяв би. Нічого, будемо пробувати зараз. Отже, переходимо. Задня лапка 5 обрізав. <clears throat> З передніх на одній 3, на другій 2 і на четвертій лапці, та що ззаді, Ніби три. Ні, чотири, чотири, чотири. Так. Тут навіть п'ять. Тут навіть задньої п'ять. В принципі, більш-менш. Більш-менш. Я думаю, не хочеться на одному когтику, значить, забагато взяв. Показувати не буду, щоб YouTube нічого не заблокував. Якби на одному взяв забагато. Це от на одному з передніх. На одному з таких передніх трішки зрізав більше. Якби. А так все інше, ну, ой, все добре обійшлося у нас. Якби ці кусачки справились. Взагалі думав плоскогубцями. Колись робив давно, мабуть, років 5 тому плоскогубцями. Але вирішив взяти таке більш для котів, для собак, для кролів. Ну, ясна річ, нутріям піде. Ну, в принципі, пішло. От він ходив останній час, аж піднімав сильно задні лапи. Я думаю, в першу чергу це спровоковано тим, що заважали йому кігті, що він постійно ними стає і воно некомфортно йому. Ну, побачимо. Пройде ще деякий час, там може колись знімлю пізніше відео. Розповім, як він себе веде. Ну що, на цьому з обрізанням. Так цікаво, що цей інструмент називається. Кіхтеріз. Ой, боже, це треба так було придумати. Ні, гарна назва, так. Ну що, на цьому все. Всім вдячний за увагу та будьте здорові. Слава Україні!